І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Грибландія. Знову ми в карпатських лісах. З орівських напрямків, з букових таких лісів ми перемістилися, кардинально змінили вектор пошуку. Вже два-три дні я перебуваю на Турківщині, провіряю свої місця в турківських верхоліссях. Раніше, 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 до сих пір не було тут грибів взагалі. Ну, але всюди пішли ретикулатуси, сітчасті боровики. І тут у мене також є такі місця, де вони люблять проростати, хіба значно пізніше. Сьогодні у нас двадцять дев'яте, двадцять дев'яте липня. Дощик дрібний січе моросить, прохолодно. Вчора була гарна погода, вчора були гарні грибочки. Сьогодні вже народ кинувся. Значно менше, але є. До вашої уваги крута сімейка. Крута. Просто крута сімейка. Подивіться, що воно тут є. Ось. Одного я вже попробував взяти. Попробуємо брати решту. Ой. Ось такі у нас друзяки. Це букові літні білі гриби, які ростуть у травах. Ось. О, ще один. <laughs> Ще один козак, дивіться, як заховався. І того сім штучок отакої безподобної красоти. Спитаєте, як вони на червивість? Ну що я скажу? Вони червивуваті, отакі молодіші нічого. І дуже великі екземпляри, такі могутні, поодинокі, які попадають, вони абсолютно здорові. А от такі більше в травах, в травах, такі мокріші, такі широкополі, ну вони ноги практично у всіх червиві, шапочки наполовину. З чим то можна пов'язати? Ну, по-перше, літо, по-друге, по-друге, коли дивно, коли виростає один єдиний гриб, він абсолютно здоровий, повністю ідеальний. А коли їх сім'я, то явно щось не так. Чому, чому, чому? Та тому, що, мабуть, як і у кожної людини, як і в грибниці є організм, ну я так думаю, такі мої домисли, що на одного гриба у неї хватає і сили, і імунітету, гриб здоровий, і нічого йому не може зашкодити. Ну, а да, у цих друзяк, от зараз попробуємо одного Трішки. О. Бачите, от. Невелика червивість навіть в таких молоденьких, я їх зараз почищу. Ну, бачите, прекрасна сімейка з семи штучок. Така безподобна. Всі мої рюкзаки. Два відра повні, кульок повний, десь там вгорі я залишив, бо, бо дуже важко носити. Гриби гарні, але, але, але літні. Ну, червивість, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну от, більше, які ще грибочки попадаються, вже стали попадатись підберезники. Побачив сьогодні одного козарика червоноголовця. Багато є лисеняток, повний ліс. Можна тут лисенятка збирати досить непогано. Ну ось дубовики-синяки, боровик зернистоногий. Ось таке от чудо, і ростуть грибочки, де, де попало, де їм захочеться. В траві, у всяких хабуззях. Ну, але, як на мене, це одно-двохденний приріст, тому що після вчорашньої мандрівки вже значно-значно їх менше. Ну, та й зв'язано з тим, що народ бігає, всі, все село знизу, все біжить по гриби. І машин приїжджих також, також багато. Там он грибники шастають, збирають. Всі мають грибочки, всі зараз грибочками. Зараз основний приріст. Основний приріст — це Болетус ретикулатус, букові, дубові білі гриби, які в даний момент ростуть в буках. Едулісів поки що нема. Ялинові ліси повністю поки що пусті. А от полянки дають ось таких ось нам красунчиків. Ну що ж, ось такий коротенький екскурс турківськими верхоліссями. двадцять дев'яте липня, дощ, плюс чотирнадцять градусів тепла. Всім мирних щасливих мандрівок, слідкуйте за каналом, і ви будете знати, що діється у Львівських Карпатах. До побачення.